Добрий день, учні восьмого класу. Сьогодні урок номер два. Напишіть, будь ласка, сьогоднішнє число та тему уроку. Тема уроку – залежність розмірів фізичних тіл від температури. Як правило, тверді тіла, рідини й гази під час нагрівання розширюються, а під час охолодження стискаються. Нагріваючись, повітря в колбі розширюється і деяка його частина виходить із колби. Біля отвору трубки утворюються бульбашки повітря. Так розширюються гази. Давайте роздивимося дослід. Закорковану колбу на малюнку один з рідиною в трубці помістили в посудину з гарячою водою. Рівень рідини в трубці спочатку трохи знизився, як на зображенні Б. Це пояснюється тим, що спочатку нагрівається й розширюється ковба, а вже потім, нагріваючись, розширюється вода. І через деякий час значно підвищується, як на зображенні В. Наступний дослід – пристрій Гравізанда, за допомогою якого ілюструють теплове розширення твердих тіл. На зображенні А у нагрітому стані кулька не проходить крізь кільце, а на зображенні Б після охолодження кулька з легкістю проходить через кільце. Причина теплового розширення: зі збільшенням температури збільшується кінетична енергія частинок речовини, з яких складається тіло. Середня відстань між частинками також збільшується і, відповідно, збільшується об'єм тіла. І навпаки, зі зниженням температури тіла кінетична енергія частинок зменшується. Проміжки між частинками зменшуються теж і, відповідно, зменшується об'єм тіла. Існують речовини, об'єм яких на певному інтервалі температури під час нагрівання зменшується, а під час охолодження збільшується. До таких речовин належить вода, чавун і деякі інші. Вода, наприклад, під час охолодження до чотирьох градусів Цельсія, точніше до трьох цілих дев'яноста вісім сотих градуса Цельсія, стискується, як і більшість речовин. Однак, починаючи з температури чотири градуси за Цельсієм і до замерзання нуль градусів за Цельсієм, вода розширюється. Саме завдяки цій властивості річки, моря і океани не промерзають до дна навіть у сильні морози. Адже саме за температури чотири градуси Цельсія вода має найбільшу густину і тому опускається на дно водойми. За температуру ж нуль градусів за Цельсієм густина води є меншою, тому така вода залишається на поверхні і замерзає, перетворюючись на лід.
Де ми можемо спостерігати теплове розширення у природи та техніці? Для автоматичного вимкнення електронагрівальних пристроїв, наприклад, чайника, використовують біметалеві пластинки. Для таких пластинок заснована на тому, що різні метали по-різному розширюються під час нагрівання. Тобто бачимо конструкцію. У звичайному стані це конструкція А, а коли нагрівається, відбувається відповідно зображення Б. Щоб міст не вигинався під час спеки і не руйнувався в мороз, його виготовляють з окремих секцій, з'єднаних спеціальними зчленуваннями. Ряди зубців, змикаючись під час спеки і розходяться під час морозів. Ви їх, мабуть, бачили. Це стосується і шпал, рельсів, для того, також, також щоб не було е, катастроф. Паропроводи та на теплових електростанціях та інші трубопроводи, які можуть нагріватися, облаштовують спеціальними компенсаторами, що надає змогу розширюватися трубам. Будуючи мости, один з кінців їхніх прольотів кріплять до опори, а інший розташовують вільно або на спеціальних катках. Робимо висновку. Зазвичай тверді тіла, рідини й гази під час нагрівання розширюються, а під час охолодження стискуються. Тверді тіла та рідини розширюються набагато менше, ніж гази. Зміна розмірів тіла внаслідок зміни температури залежить від речовини, з якої складається це тіло. Причина теплового розширення полягає в тому, що зі збільшенням температури збільшується швидкість руху частинок речовини, атомів, молекул, йонів. І в результаті збільшується середня відстань між частинками. Явище теплового розширення враховують і широко використовують у техніці, побуті, воно відіграє дуже важливу роль у природі. Дякую за урок, до наступної зустрічі.